Всім привіт! І сьогодні в нас тут локація, нова локація. Це локація для нашої нової карти. Е, як ви можете замітити, воно щось схоже на ферму. Ось ми маємо навіть таку штуку. О, до речі, напишіть в коментарях, як вона називається. Я пропоную після перегляду підписатися і поставити лайк. Ось, як бачите, у нас тут є певні будівлі, і сьогодні ми їх будемо оглядати. А ви оглядати будемо їх у спеціальному режимі. Багато зомбаків тут. Ось тут у нас комбайни стоять, який у нас є піднавіс, ось тут такий паркан і дофіга мобів. Я зразу, зразу скажу, що ферма має, ну, немало так ресурсів, але дуже багато зомбі, яких треба теж е, зачистити. Ось. Я пропоную нині оглянути таку локацію. Теж збудував сам, е, теж будував все сам тут. Порозкладував зомбаків. Е, ось. Прошу написати, що то за фігня там така висить справа. Що, як воно називається? Ой. <laughs> Коротше, поїхали. І так. Зараз ми розпочнемо. Я виберу собі певні ресурси, зброю. Знов ти? На! Дістав, скільки можна. Ну і не вбиваємо. І цей Джо не вбиває. Так, беремо дробовик. Ем, беремо автомат. Автомат. <laughs> Так, патрончики, так, гранати. Е, так, зомбаків буде багато, обіцяю. Так, фонарик на, на мордочку. І що ще? І може якісь. Е, хм. Хм. Добре, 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 добре. Треба нам на голову щось одягнути, щоб ми поклали фонарик. Так, візьмемо цю хрень. Е, вдягаємо. Так. М- Вдягнули фонарик. Будемо зараз іти боротися з зомбаками. Така у нас локація. Це! А, собака! Скільки тут? Капець, бляха! Ніякий ствол не стріляє, курва! Блін. Зараження.
Так, їх тут нема. На, на, получи, засранець. А? Що за... А, звідки ти? Кровотеча, бляха. Добре, що взяв аптечку. Бляха, відстань! Відстань, бляха, довбана перезарядка. Ну що це є? Бля... Ну що це таке? Курва, та щось там ножками своїми махає. Та пішов ти, блях. Ну це капець. І так просто взяти і здохнути. Я навіть не поняв як. Ні, ну зомбаків дуже багато насправді. Доволі багато зомбаків. А, так, піднімаємо. Так, в цій грі можна вмерти, як ви бачите. Я умер же від своїх же зомбі, від своєї локації. Я у шоці. Так, йдемо далі. Так. Де мій дробовик? Ей, пофіг. Кинем гранату тих довбнів, блін. Ну що, козли? Ловіть гранату, довбані собаки, ловіть ще, на, куди ти біжиш, зараза? А, довбана перезарядка, та відстань нафіг, на! Ще один пішов, ну йди нафіг, йди нафіг, нафіг, бляха. Що ти що встав? Нафіг, бляха. Коротше. Ставте лайк за бляха, встань! Так, ставте лайк за таке проходження, за такий огляд. Я думаю, воно того вартує. Своїми руками будував, розумієте? Навіть на звичайній карті. На звичайній карті. Зараз я вам щось покажу, чекайте. От скільки комбайнів ви навіть не побачите на звичайній карті. Є тільки червоні, а у мене є жовті, зелені. Пішов нафіг. О, бачите, бачите, жовтий там, о, жовтий, зелений. Що ти спиш? Вставай, кусок! О, два куски встали, бля. Ай, бляха. Так, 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 так. Умри, падло. Умри, падло, умри. Попасти не можу, бля. Умри. Так. Так, все. А, змія. Де нафіг? Що нафіг? У мене підгорає так конкретно, скажу я вам. Так, тут є секретний лут деякий, я зараз вам покажу. Ось. У мене будуть на карті декілька їх, а тут така сумка зі зброєю. Так, що там у нас? Ні, ну, ну шість патронів. Ну оце ви серйозно. Ей. Ну тут ще є, я всі не буду, звичайно ж, показувати, але деякі я вам покажу. Курочки ходять. <laughs> Ну це ж ферма. Так, ще такий у нас є дім. А, так, треба його відкрити, цей зараз дім. Так.
Так. Взяв я кращу зброю. Получи, зараза. На. Ага. На, на. Де нафіг? Відвали. Так. Пробуємо лізти всередину. Так, чи треба мені патрон взяти трохи більше? <laughs> Трошки. <laughs> Так, що у нас тут? Так, у нас тут такий коридор, можна сказати. Ой, пістолет. Та бляха! Довбані клавіші, то нажимаю. Ось тут. Тут у нас повно сміття, двері. Так, щось ця херня не хоче світити. Чому не світить? Ей! Так, зараз. А, ну, серйозно. А, так, де тут шолом наш? Ну ви це серйозно, блін. Блядь, не туди. Блядь, де ти є? О, все, світ, файно. А тут такий ящик. Ем, ну добре, навіть книжечка. Так, відкриваємо. О, поїхали! Умри! Умри, падла. Умри! Іди нафіг. Умри. Що, хочеш щось сказати? Е! А ти згадюка, на. Іди нахрен! Бляха. Нахрен іди, я сказав. Так. Так, ну це така бібліотека, сейф. Книжечки має бути фно. Піанінко. Так, туалет. О, ну а як же ж. О, тут ще одні двері. Так, візьмемо собі сокиру. Так, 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 так. Сокира, сокира, сокира. Сокира. О, така, шостого рівня. Файно. Ламаємо двері. Опа. Ах, ух ти, ух ти. Ти звідки взявся? Що нафіг? Що ти, ще вмер? Не вмер? Іди нахер. Так тобі. Ха. Сокиру по голові. Так, бінти, книги. Ну, ні, трохи лут непоганий попадається. Залежить попадеться. Добре, я цю хату, якщо захочете, напишіть в коментарях, я її е, докладніше огляну, там є що. М-м-м, оглядати. Ага. Та йдіть нафіг, бляха, як тут багато їх. Понакладав той Ростислав, бляха, тут придурків всяких. Іди нафіг, нафіг іди. Так, нафіг. Блін, впасти не можу, здається. Так, нам ще треба. Зараз ми оглянемо ангар, оцей, цей, що справа, сірий великий, доволі. Там дуже багато ресурсів до... Ну, якщо ви розвиваєтеся, типу, хочете побудувати собі якусь дуже м, таку базу, то він підходить вам. Так, треба взяти гранатомет. Зараз ми відкриємо ці, бляха, довбані двері.
Так, де мій гранатомет? О, най буде. Пару ракет. Побачите, де гранатомет. Підходимо і... Так, заходимо всередину, завалимо, на, пішла, ух ти, знов ці літаючі гамна. Де нафіг? Де звідси? Получе зараза. Бляха, пес, пес! Де нафіг? Нафіг. Довбано.
Music licensing reimagined.
Нафіг. Йдемо далі. Ну, коротше, тут такий цемент у нас стоїть, багато цементу, е, доволі багато ресурсів, тут і палива можна, бляха. Так, тут і бетономішалки у нас є, зараз вам все покажу. Так, зун, цей чмоня. Так, ось, бетон, так. Ось трактор такий, коробки у нас тут, ось паливо, бетономішалки. Все для, для розвитку. Але я вважаю, що на цю карту треба йти розвинутому доволі. Так, от такий цемент. Кукурудза у нас тут в мішках. Цементу дуже багато. Ви зараз бачите масштаби його. Картон. Так, ну що ще? Ну, але коли я це будував, я уклав душу. Зараз ми, напевно, підемо в автомайстерню, я так думаю. Ну, ще буде все добудовуватися. <laughs> О, напишіть про цю штуку, до речі. От я її маю на увазі. Бачите, бачите? Напишіть в коментарях, як воно називалося. Ви знаєте, до чого це відсилка. Такий трохи старий колорит, але ця ферма все ж таки вже була збудована після тої ферми. Так, граната. Так, повзун, нафіг. Нафіг повзуна. Нафіг. Так, де нафіг? Блін, знову пес. Де нахрен, відстань. Повзуни. Ну що ти там своїми лапками махаєш, падло? Та відстань, бляха. Ти нахрен. Іди нафіг, чувіха, ти взагалі, що ти тут забув? Іди нафіг. Мені так подобається цей пістолет. Чого я його раніше не брав?
Music license.
Іди нафіг. Так. Ну, тут що ми тут бачимо? Я зараз все розкажу. Може подивлюсь, що мені за лут випав. Так, тут такий у нас грузовик. Тут у нас колись ремонтувалися машини ще до цієї всякої фігні, типу по сюжету. Ось, я понакладав ящиків. Тут ем, така творча авторська задумка поставити, розкидати всякі крісла, коробки, автомобілі, автобус теж я сюди пригнав. Ось, тут у нас верстаки, хімлабораторія, книжечки мають бути. Я думаю, доволі атмосферно, якщо на то піти. А зараз ми перейдемо до іншої локації.
Ось, відвідаємо такі гаражі. Тут у нас стояла техніка, тут, походу, щось святкували. Ну, ви знаєте, як то колись відбувалося в бригадах. Хто знає, напишіть. Ось, тут у нас такий трактор, е, сміттєвий бак, це фігня. О, йдуть, йдуть же. Ну, знімаємо того пса. Пішов нафіг, собака, пішов нафіг, не люблю псів, не люблю. Але найбільше не люблю літаючої тої штуки, блін. Довбана авіація. Так, відвали. Відвали, падло. Ти нафіг. Так, ще один.
Artlist I O.
І ще один. Все? О, ще щось хоче повзати. Піврозвалені такі двері. Там стоять трактори. Ось, ще трактори у нас. Там, звичайно ж, є лут. Де? <laughs> Хто знає, з якого це мультика, напишіть. Напишіть в коментарях. <laughs> Добре, я вам відкрию секрет, це з Молнії Маквіна один. <laughs> Іди нафіг! <laughs> Так, знову ломляться. Ну йдіть, ну відваліть. Ну. Понакладав на свою голову. Боже, зараз, я не знаю, я все тут зараз рознесу, чи це не весь. Блін, довбана перед. Ну як вча... Ей! Ей! Іди нафіг. Так, граната. Е, та, ой. О, тепер можеш закидати. Граната пішла. Граната пішла. Відваліть. Ну йди нафіг. Блін, як задовбав, візьму пістолет. О, повзає тут. Він вже ноги повідривав, не далі повзають. Так. тридцять патрон. Треба було поставити розширений магазин. Ну ні, ну я з цього не можу. Ну, давайте тут все підривем, підорвем, щоб не ставили на свої місця. Як ви думаєте? Я не хочу підривати свою локацію, але я хочу. <laughs> Оба! <laughs> О, наче вже стали на свої місця. О, вже нормально. <laughs> Добре, опа, опа, що за вовк? Де нафіг вовк? Вовк пішов ти. Все, лежить. Так. О, тут у нас кабанчики. Ну ферма, ну блін, ферма, ну ж. О, ще один цуцик. Ну відвали! Вівчарка грьобана. Ще один кабанчик. Я так люблю кабанчиків, я їх тут понаставляв. Курочок я стріляти не буду. О, знову той гад. На, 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 ну. Ну, бляха, ну як він мене бісить, цей дикий Джо. О, бетономішалка тут є у нас. Будки для реалізму. Хоча бачу, ну, об'єкт на об'єкт трохи тут накладається, де-не-де, але це фігня. Добре. Так, е- щодо секретних... О, о, вже ломляться. Ломляться, блін, пади. О, знову цуцик. Ну, то став ти вже мене. Ну, я тут понакладав скільки тут псів. От під час відео підрахуйте псів і напишіть в коментарях, скільки псів ви нарахували. Мені здається, їх тут більше десяти. <laughs> Якщо вам спорчу враження про локацію, то вибачте. Ну тут можна виживати. Тут якщо все обгородити парканами файними, тут можна. <laughs> Блін. Ні, ну ці слабкі паркани треба краще. О, знову локація. Так. Угу. Е! Ей! Та відвали! Звідки ти взялась взагалі? Я вроді всіх порозкидав. Пістолет цей ще швидко перезаряджається. Я його все буду на огляди брати, він мені подобається. Добре, тепер я вам покажу заховані деякі такі штуки. От тут у нас наверху ще є такий невеличкий. О, знову, ну йдіть нафіг, літаки! Йди нафіг! О, тут у нас такі ящички, теж є певні ресурси. О, тут якщо пошукати, та тут взагалі повно ресурсів. Я не знаю, от напишіть, чи багато ресурсів, чи ні. Мені мій колега каже, що я за дофіга ресурсів сюди поскладав, як на нього. Добре, ми йдемо далі. Так, ще покажу вам трейлер. В трейлері тут теж... Та звідки ти... Та бляха... <laughs> Блін, ну їх тут не було! Е! Е, відвали! Ще один! Бляха! Так. Так, тут у нас такий бляха, та, та умри нафіг. Та йди нафіг! Нафіг! Ну ти що, не вмираємий чи що? Я не понял. Ти не вмираємий, ти звідси. Відвали. Я вже не можу кричати слово відвали. Так, ось сюди ліземо. Тут у нас такий люк, відкриваємо його. Так, але щось він... Щось він не від... Що з ним? Щось він не відкрився. Тут нова версія, в старій версії вони не ламалися. Типу, коли я клав оці бочки. Я ще побудував цю локацію в старій версії, типу, коли в мене ще була стара версія. Ось. І вирішив сьогодні вам її продемонструвати. Так, зараз ми полетимо. Та давайте на ту ржаву радянську водопірну вежу. Напевно, я так думаю, що це водопірна вежа. Пишіть свої резуль... свої версії. Так, лізем. Щось так довго. Що так довго лізеш? Лізь швидше. Давай швидше лізь. Бляха. Довбаний режим флай. Так, підходимо сюди. О, друзі, ну то тут теж будуть вас чекати друзі. Добре, ми закриємо на це очі, що ми тільки що побачили. Так, ну тут, якщо вам повезе, будуть закриті сейфи два. Е, видно, що тут хтось виживав. Тут у нас будуть кулі. Сім куль. Ну, добре, добре. Добре. Йдемо далі. От йдемо, переходимо в цей такий. Е, ну, таку стайню. Типу, ось, перейдемо до неї. Ну, це я теж її вигадав. Я не думав робити по ній окремо огляд, я думаю, одразу вам все покажу. Е, бо тут локації, ну, нема що показувати. О, знову. Так. Так, треба перезарядитися. Нема патрон. І поїхали.
Па-па-ва-ва-вау. Пішов звідси. О, знову гадюки. Довбані гадюки. Улюблені, я вас так люблю, гадюки. Гадюки теж якісь такі повзючі, бляха, кусючі, від них можна зараження легко отримати. О, повзун. Що ти там робиш? Що ти, ти нафіг? Козел. Так тобі й треба. Кабанчики, з них можна багато м'яса. Може, це і читерно трохи, але... Ну, ферма без кабанів, серйозно. Так, зараз я ще вам покажу. От тут такі тюки, у нас тут багато ресурсів, до речі, дуже багато дров. Та, ну тут нема, в принципі, що показувати. Там ящики далі, порубаємо трохи дрова. Нам треба на зиму трохи дров, чекайте. Так що так. Зараз ми підемо на перший поверх. У нас тут, ясно. Угу. Фігня, не лут, я вам так скажу. Коротше, ну що, будемо зараз закінчувати наш огляд. Такий получився цікавий і трохи, не знаю, огляд. Ось така ферма у нас, пару дерев. Ну що, якщо вам сподобалася локація, чи ви хочете свою локацію, пишіть в коментарях.